У Михайло-Коцюбинському хочуть, аби до першого вересня будівельники завершили відбудову пошкодженої ворогом у двадцять другому році школи. Навчальний заклад відновлюють за кошти програми «United двадцять чотири». Гроші збирали на благодійному футбольному матчі. Готовність поки близько сімдесят відсотків. Треба ще коригувати проект. Не всі нюанси були враховані, зокрема підлога і стіни в кількох приміщеннях, зізнаються підрядники.
Після ракетного обстрілу стіни відслоєні.
Угу.
Ми не можемо по тому, де відслоїться, шпаклювати, щоб воно завтра не впало.
Ну, звісно, тобто ви повністю відключаєте.
Да. Тому знімаємо спортзал, другий спортзал повністю зняли штукатурку. Там до, до цегли все.
Відповідно, об'єми і робіт, і матеріалів збільшаться.
І також інші роботи, що їх не можна було передбачити.
Після відновлення роботи навчального закладу модульні приміщення, де навчалися діти, не пустуватимуть, їх використовуватимуть для мистецької школи та тренінгів.
Ремонт відбувається по всій території закладу, включаючи термомодернізацію, тобто утеплення, заміна опалення системи, все-все-все. Інтер'єр повністю змінюється, буде, ну, мабуть, ми не впізнаємо нашу школу, коли зайдемо. Ну, я то впізнаю, але ж ті, хто не був давно, мабуть, будуть трошки здивовані оновленим внутрішнім змістом і зовнішнім.
Під час відбудови школи виникла ще одна проблема – ремонту потребує укриття. Про це представники громади повідомили обласне керівництво. Шукатимуть додаткові кошти, аби всі школярі змогли сісти за парти. Через те, що укриття не може вмістити усіх, минулі навчальні роки вчилися за змішаною формою.
Тут є найпростіше укриття. На жаль, тут, до речі, теж допомагали і донори з найпростішим укриттям. На жаль, воно сьогодні знаходиться не в такому стані, як хотілося, потребує ремонту. І зараз ми робимо все для того, щоб перерозподілити частину дотації, яка надходить з державного бюджету саме на укриття в цей ліцей, для того, щоб всі діти повноцінно могли навчатись очно.
Центр надання соціальних послуг Михайло-Коцюбинської громади – один із провідних на Чернігівщині. Він обслуговує не тільки свою, а й кілька сусідніх громад. Працює майже сто соцпрацівників і надається чотирнадцять послуг. Найпоширеніша – людям похилого віку.
Всі ці чотирнадцять послуг ми забезпечуємо на території Коцюбинської, Киїнської та Олешівської громади. На території Киселівської і Новобілоуської ми надаємо одну послугу догляду вдома. У нас працює дев'яносто вісім робітників. Тобто, ну, ми не просто так зараз вже комунальне некомерційне підприємство, дійсно велике підприємство.
Марина Михайлівна з квітня працює фахівцем із супроводу ветеранів, допомагає хлопцям вирішувати купу проблем, підтримує психологічно матерів, що втратили на війні своїх рідних.
Я прийшла сюди, я нічого не знала взагалі. А от, єдине, що я пройшла курси перед цим, я в школі пропрацювала тридцять років, а, а прийшла і я пройшла курси першої психологічної допомоги. І оце мені допомогло вже в перший же день роботи, тому що одна мама загиблих, Загиб, в неї загибла майже вся родина. І вона прийшла, і годину ми з нею спілкувались. Ну, завдяки тим курсам я, я вислухала, і ця мама пішла від мене вже трошечки з іскоркою в очах. І це була для мене перша перемога.
Крім центру з надання соціальних послуг, в одній будівлі працює ЦНАП, Центр життєстійкості, амбулаторія і аптека. У планах у Михайло-Коцюбинському створити ще ветеранський простір.